Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вагнерівці пишуть, що фахівці ГУР та СЗГ вже зайшли до Херсона. Офіційної інформації щодо цього поки не було. Тим часом понад половина російських військових, дислокованих на правому березі Херсонської області, все ще залишається там, а виведені окупанти, ймовірно, будуть перекинуті потім на Донбас. Про це повідомив представник головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький, повідомляє The Guardian. Скібіцький сказав, що понад половина російських військ, дислокованих на правому березі, все ще там, а за попередніми оцінками загальна чисельність окупантів у цьому районі становить близько 20 тисяч осіб. Представник ГУР сказав, що спочатку росіяни вивезли мирних жителів, потім військових, які не брали участі в активних бойових діях, логістику та боєприпаси. Наразі, за словами Скібіцького, йдуть лише окремі бойові частини. Остання інформація, яку ми знаємо, четверта тактична військова база нібито переведена на лівий берег. Решта все ще там, борються, ведуть бойові дії з метою забезпечити прикриття для відходу інших, сказав представник ГУР. За словами Скібіцького, росіяни відступають від другої лінії оборони, на яку їх відкинули українські війська на початку жовтня, але вони збудували лінію оборони навколо Херсона, і, за його словами, час покаже, чи захочуть обороняти місто. Скібіцький вважає, що росіяни відступлять на лівий берег ріки та займуть оборонні позиції, щоб захистити Крим. Перед відступом армія РФ замінувала місцевість, сказав він. Представник ГУР прогнозує, що відведені війська РФ потім будуть перекинуті на Донбас, який зараз є пріоритетним для окупантів. Він виключає, що зараз росіяни мають можливість відкрити новий фронт наступу, наприклад, із Білорусі. У будь-якому разі Захід визначив Херсон як певний маневр, такий собі компроміс між шляхетністю і реальністю. Повернути місто означало б назавжди змінити напрямок конфлікту. Розгром російської армії в одному з найважливіших воріт до Азовського моря та Криму може означати реальну можливість початку перших реальних переговорів із Москвою з позиції сили, а не слабкості. Читаємо вже у згаданій статті в газеті «Ла Републіка». Не секрет, що Кремль уже кілька тижнів поспіль домагається перемовин. Зрештою, про це свідчить і заява Захарової. І от Захід, припускаємо, виставив Москві такий ультиматум: здаєте Херсон, то можете розраховувати на перемовини. На користь цієї версії говорить і відмова Білого дому надати українській армії сучасні розвідувально-ударні безпілотники Grey Eagle MQ-1C. Про що повідомила газета The Wall Street Journal, а особливо той момент, що рішення щодо цього адміністрація Байдена ухвалила зразу ж після заяви Суровікіна. Мовляв, раз ви таки пішли на поступки, то й ми проявимо добру волю, щоб не ескалувати напругу. А який стосунок до Херсона мають парламентські вибори США? Здавалося б, жодного. Утім, ні, опосередкований, але мають. 9 листопада за результатами попередніх підрахунків голосів стало відомо, що Демократична партія США хоч і втрачає позиції в Конгресі, проте не так драматично, як це прогнозувало багато соціологів напередодні. А головне, до Палати представників і Сенату не пройшло багато адептів Дональда Трампа. Саме на представників трампівського крила республіканської партії в Кремлі був розрахунок. Від них сподівалися блокування військової допомоги Україні, проте не сталося, як гадалося, і це стало ще одним аргументом на користь здачі Херсона.
У цей логічний конструкт вписується і смерть Стремоусова, яка наймовірніше була інсценованим убивством. Цей ватний фрік міг би підняти крик, мовляв, зрада, здають споконвічне російське місто. От щоб він не заважав справі, його вирішили прибрати. Зрозуміло, від росіян можна чекати найрізноманітніших пакостей, і вони в Херсоні будуть, не сумнівайтеся, будуть і масовані замінування, руйнування критичної інфраструктури, обстріли з лівого берега, але з міста росіяни та їхні посіпаки таки втечуть. Принаймні з його правобережної частини, і це вже буде великою перемогою української реконкісти. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.